Звичайна перевірка на вірність
І чому я така прекрасна почала отримувати менше, стала отримувати менше уваги?
Не нервуй.
звичайного хлопця-таксиста
Лесі Українки дванадцять.
А вона вам нічого не відповіла. Вона, мабуть, на щось образилась.
<laughs>
<laughs>
Весело йому там, я дивлюсь.
може перерости в незвичайні провокації
Я шокований, щиро кажучи. Таке пропонують із зіркою і...
з дуже незвичайним фіналом.
Ти класна така, у тебе є все.
Я...
У тебе цицьки, сідниці, все.
Ані, що, Анечко, я розумію тебе, може стоп сказати?
От шманіти, який чудовий жовтий плащ! Боги!
Знайомтесь, цей прекрасний жовтий плащ двадцятишестирічна Аня.
Боже, ти чудова в своєму жовтому плащі! Тримай, рада нарешті познайомитися.
І перевірить Аня хоче свого хлопця, з яким вже чотири роки живуть разом.
Його звати Антон.
Що Антон вже напартачив?
Ну, у мене просто дуже гарна інтуїція. Я знаю, що з ним щось не так.
Ага, інтуїтивно, так? Щось не так.
І хоча все як у людей, театри, кіно, доміно, Аня відчуває охолодження почуттів. Хоча намагається постійно змінюватись, шукати нові хобі.
Покажи, покажи.
Зараз.
Яка краса!
Так, Аня захоплюється пул-денс, танцями на пілоні.
Це в тебе ще така божевільна розтяжка?
Так.
Офігенно, дуже круто.
Знаєте, дуже корисно у житті.
Я боюсь, чи варто зараз уточнювати, у чому? Нас просто пишуть камери.
Так, це ніяково.
Я сама почервоніла просто. Ось.
Ну, от ось. І чому я така прекрасна отримувати почала менше, стала отримувати менше уваги?
Не нервуй. Слухай, він тебе має під конвоєм взагалі водити тоді.
Так.
Щоб тебе ніхто не вкрав взагалі.
Коротше, Аня вважає, що Антон її недооцінює, як би вона не виверталась. Можливо, його захоплення витрачається на когось іншого?
Він зараз працює водієм таксі. Це елітне таксі.
Так, і?
Клієнти зовсім різні.
Ти натякаєш на те, що елітні клієнти?
І...
Типу такі от тьолки з губами.
Так, тому що... Усяке може бути.
Але це лише здогадки.
Якщо раптом він зрадить, ти розумієш, що ті чотири роки наче будуть нічого не варті?
Знаєте, якщо він зраджує, тоді ці чотири роки справді були нічого не варті.
Сьогодні я, за нашою легендою, учасниця шоу балету співачки Даші Астаф'євої. Намарафечена, розпалена, роздягнута, ніби щойно зі знімань гарячого кліпу.
Ну, так відпад.
Гаразд, уперед, монтаж.
Розігріваюсь по повній, входжу в роль ефектної спокусниці. Коротше, сьогодні в мене за легендою нуль комплексів, максимум сексу та безліміт спокусливості. І зовсім скоро вибір тільки за Антоном. І поки група готує локацію для зйомки, я поспішаю до Ані, яку ми сховали в нашому тонованому бусі.
Ого, ти такий маєш вигляд. Так.
Я мрію зараз усіх бабусь, що сидять на лавках, і оце прости, господи.
Так.
Але Аня насправді страшенно нервує.
Якщо раптом щось все одно, хай там що тут Оля, вона тобі допоможе, підкаже, штучне дихання зробить.
Це я не знаю, звісно. Покличемо, мабуть, оператора.
Оператора робити штучне і робимо наступну перевірку на вірність від дружини оператора.
Нагадую лише про слово.
Все, пішла випалювати людям очі.
Цікаво, як цей потім червоний плащ подіє на Антона.
От якраз зараз і побачимо реакцію. Може, вони на плащ уже реагують?
Але Ані не до сміху. Я виходжу на точку, ніби щойно з павільйону, де знімався кліп. Купа сумок, час викликати таксі з симпатичним таксистом Антоном.
Алло, Антоне, добрий день. Я вас якось викликала, як таксі.
Пощастить нам.
Ви вільні сьогодні? Точна адреса Саперне поле, двадцять два.
Район ми обрали поруч з центром, де люблять пастися таксисти. Тож візьме замовлення Антон.
Де стоятиму? Ем, ну, ви біля мене точно зупинитеся. Вам просто на червоний не можна, а я вся в червоному.
Чекали рівно півгодини, і Антон на місці.
А, а це ви, Антоне, так?
Добрий день.
Зустрів, допоміг красунчик.
У багажничок, добре, щоб я там могла нормально сісти.
А сама встановлюю приховану камеру.
Я тут трохи погріла ваш телефончик різними м'якими місцями.
Ой, пробачте, це можна. А я вас точно колись підвозив, так?
Так, але я раніше була білявкою.
Всіх же клієнтів не запам'ятаєш?
Лесі Українки дванадцять.
А вона вам нічого не відповіла. Вона, мабуть, на щось образилась. <laughs>
Здається, контакт є.
До речі, я Крістіна. А ви Антон.
Антон, так. Ви пам'ятаєте.
Це я вам повідомила, раптом ви не в курсі.
<laughs> Ви запам'ятали.
<laughs>
А я швидко пояснюю мій нестандартний вигляд, що їду зі знімань кліпу.
А який кліп, якщо не секрет?
А кліп Даші Астаф'євої.
О, це взагалі круто.
Мабуть, пішли асоціації?
Дашуля, звісно, дуже крута. Вона, до речі, і в спілкуванні чудова. От ми закінчили зйомки, зазвичай зірки розвертаються і їдуть, а вона з нами посиділа, печиво потріскала.
Але саме зараз я закину наш головний гачок.
Сказала, що вона зараз шукає водія якраз. До речі, ви зараз раптом не в пошуку, вам не хочеться змінити на постійну роботу з Дашою Астаф'євою?
З Дашою Астаф'євою?
Ой, як він мило зніяковів.
<laughs> Я розумію, що це неочікувано. Я просто згадала, там наче і зарплатня гарна, здається, тридцять тисяч на місяць.
<laughs> Ну так.
Зацікавиться Антон?
Я тут...
Я не проти. Ну а що?
Серйозно?
Ну що, гачок спрацював. І ми ще навіть не підозрюємо, чим цей гачок обернеться. А поки я типу пишу Даші у Вайбер, що знайшла цікаву кандидатуру, і нам лишається дочекатись її відповіді.
Ну, може, вона, звісно, спить після ночі зйомок, але...
Знаєте, раптом, якщо раптом.
А ми вже приїхали. І на нас чекає квартира, де і відбудеться перевірка на вірність.
Я просто хотіла, щоб ви мені допомогли пакетики занести.
Та, звісно, допоможу.
Так, я доплачу вам, якщо що.
Та оближте, ну ви що?
Ну, щоб підняти просто в квартиру їх. Просто там сценічні костюми важкі, туфлі важкі.
А нас вже чекають безліч прихованих камер та купа провокацій.
Я тут поставлю.
Двері прикрийте.
Так, так.
І я його не скоро відпущу.
То що, ми тоді почекаємо відповіді Даші Астаф'євої і, можливо, влаштуємо вас на нову роботу?
Ну.
Ну, ми ж ненадовго, ми почекаємо відповідь, так, так, ні, ні, а там подивимось. Якось.
Ну, заради Даші Астаф'євої, ну.
О!
<laughs>
<laughs> Можете не роззуватися.
Так?
Знімати вам наче нема чого, я теж поки промерзла в павільйончику.
І зі зйомок я не з пустими руками.
У мене там всілякі канапешки і просеко.
А гарні запаси у вас.
Може, ви?
Ні, я за кермом, я ж не п'ю.
А, ой, так, точно.
Вам може допомогти щось?
Було б непогано допомогти, якщо не випити, то хоч би відкоркувати.
<laughs> Звісно.
Знайомство набирає обертів.
Почувайся як вдома. Ти якось розслабся, ти такий напружений.
А,
Ой, нічого, що я на ти, слухай.
а ні, ні, нічого, все гаразд.
Пробач, я якось... Знаєш, з тобою просто так комфортно, мабуть, я навіть не помітила, як перейшла на ти. Допоможеш?
Без проблем. Так, звісно, звісно.
Трішки просеко зараз.
Догрітися треба, так?
Догрітися так. Я б тобі залюбки запропонувала, але, розумієте.
Е, я за кермом і ще планую попрацювати трохи.
І сподіваюся, удачі Астаф'євої. <laughs>
Я теж сподіваюся, якщо вона. <laughs>
Поки Антон веде себе нейтрально. Видно, що зацікавлений роботою, і все.
Ну, Антоне, вип'ємо за тебе. Якось нестандартно так.
Е, і за тебе теж за знайомство.
<laughs> Супер, чудовий тост.
М.
Та Антон напружений.
Я, я шокований, щиро кажучи, досі.
Я, я просто бачу, щиро кажучи. <laughs>
Так? <laughs> Таке пропонують із зіркою і так.
Ну, а що там? З нею поки нічого не пропонують. <laughs>
Ні, ну я, я, звісно, ні на що не претендую там.
Я жартую.
<laughs>
Робітник. Молодець, Антоне.
А у нас за планом перша провокація.
І працювати з Дашою класно. Саме задоволення.
Особливо в її гарячих кліпах.
Там все плавалось.
Ну, це ж так, так?
Оператор, стіни, штукатурка.
<laughs> Клас. <laughs>
Ми такі раз і стали. Ти вибач, це все просеко. <laughs>
А,
Чи ти мене, знаєш, так надихаєш? Стали ніжку раз. Сіднички пум.
Хм, а він зацінив.
Якого біса він робить взагалі?
Пялиться, аби тільки муха до рота не залетіла. Антон нарешті трохи розслабився і навіть зголоднів.
За приємне знайомство і за приємне продовження.
так. А, так.
М-м-м. Чомусь помідори течуть.
Ну, помідори течуть, ти бачиш?
Серветочка, серветочка.
Угу.
Я зараз тобі тут.
А, ну, я поки що сам впораюсь.
А, ні. Так.
Дякую, звісно. Е, так, я поки можу впоратись.
<clears throat> Знаєш, ти теж міг би зніматися у нашому кліпі. Гарячий ти чоловік.
Та я вже... Що сталося?
Боже, у мене Гоша і Маргоша не годовані.
Мчу в іншу кімнату. А Антон, м- мабуть, рознервувався.
Ой.
Крольчата Гоша і Маргоша. Вони нас точно зблизять.
Погодуєш?
А, ну так.
Тобто не мене. <laughs>
А чому він посміхається? Взагалі так весело просто.
Тримай, Люба.
Ну, Маргоша, поглянь, який чоловік тебе просить.
Так.
Маргошо? Маргоша точно не в настрої. Гоша не виправдав її довіри.
Не виправдав?
<laughs> Вогню не додав.
А чи додасть вогню Антон?
У тебе все є, у тебе цицьки, сідниці.
Я...
А поки кролики нас зблизили. Та перевірка триває.
Це щось... Ой!
Акуратно дивись, не падай. <laughs>
Такий ефект від смски, це мені просто в вайбері написала Даша.
Ну, насправді, Оля.
Пропозиція досі в силі, тридцять тисяч гривень. А? Симпатичний запитує. Треба написати, що так.
А.
Нехай розкаже трохи про себе.
А, ну, я взагалі за кермом з шістнадцяти років. А, причому батько вчив мене їздити.
Звісно, ці всі питання, аби легенда про водія для Даші виглядала правдоподібно.
Наскільки там ти витривалий, чи довго можеш за кермом?
А,
Якщо в неї там гастролі, наприклад.
а, можу довго, в принципі.
Е, ми ще про машини?
Але зараз чергова провокація.
А як взагалі родина, діти є? Так чи інакше, такі речі важко іноді поєднувати.
Ні, ні.
Ага.
Ну, як, батьки, але дівчини, дівчини нема.
Ага.
Ну, або відморозився, або приховав, щоб отримати хорошу роботу.
Такі речі важко іноді поєднувати.
Дівчини, дівчини нема.
Але перепитаю.
Нема дівчини? Ти такий симпатичний, нема дівчини?
Ну так, так от виходить.
Чекати на стоп?
Ой!
Поглянь, що роблять.
Проте в нього є дівчина, і він її дуже кохає. <laughs>
Та цей курйоз не зіб'є мене зі шляху.
То, може, ти вже на Дашу запав? Так би мовити, розпочав пошук?
Ну, ти знаєш, у мене нещодавно були, був серйозний розрив. Я налаштований на роботу.
Не розумію, таки бреше заради роботи?
Тому...
А, тобто ти зараз весь просто в роботу пішов.
Так, так.
Відповіла, до речі, Даша просить від тебе відеовізитівку. Слухай, ну це доля.
Ех, ну, добре, якщо треба.
Але насправді це підводка до наступної провокації.
Давай тільки... Давай з кроликом.
Типу, щоб справити враження.
Під пузико його ось так тримай.
О, ага, ага.
Так, почали.
Привіт, мене звуть Антон, мені двадцять сім років. А, я можу бути водієм, особистим охоронцем і можу довести в будь-яку точку світу. А, я не знаю, що сказати, звісно.
Коротше, Антон в легенду явно повірив, а ось на що він здатен за це піти, дізнаємось от-от. А я потроху прямую до головної провокації.
О, зараз, секундочку.
Йду в ванну і повертаюсь вже з розв'язаним плащиком.
Я тебе не дуже взагалі затримую.
В принципі, нікуди поки не поспішаю, ще встигну попрацювати.
Ось хтось знову написав. Ні, це написав хлопчик із шоу балету, який хоче, але не отримає. <laughs>
Не пощастило йому.
Ага. Насправді, знаєш, з такою роботою, звісно, завести хлопця часу немає.
Ну так, щоб він знав, що я самотня, враховуючи, що нас чекає попереду.
Мабуть, відповіла Даша. М-хм-хм. Слухай, вона в захваті.
Настільки, що типу хоче зняти його в кліпі і просить фотку з оголеним торсом.
А в яких кліпах вона хоче мене зняти?
Е, не в німецьких.
Так, добре.
<laughs> Спокійно. Чого ти? Та серйозно, ти вродливий хлопець.
Якщо треба, без проблем. У мене, в принципі, комплексів немає.
О! Чудово.
Якщо таке діло...
Ого, це так торс.
Я сюди покладу, гаразд?
М-м. Зараз я з непритомністю борюся. Секунду.
Припини.
Все.
Чи це таку атмосферу кролики створюють?
Хм, цікаво, відмітив.
Слухай, класний маєш вигляд насправді. У тебе дуже гарне тіло. Зараз.
Дякую.
Але нам вже час зближатися.
Ідея. <clears throat> Є ідея. Зараз треба додати вогню. <laughs>
Я не зрозумів, це для фото?
Так, так.
Просто для гарячого фото.
О, а що це за Б Д С М?
Насправді це масажна свічка.
А.
Поглянь, яка. Це насправді просто олійка, яка отак спресована.
А.
Масажна олія. Відчуваєш, яка ароматна? Зараз ми Даші просто...
Що? Дуже сексі.
<clears throat>
В точку саме на секс дуже скоро я і буду натякати.
Сексуально так блищить. <laughs>
Ой, та облиш.
А йому приємно.
Такий рельєф просто одразу. <laughs>
Тепер завжди так ходитиму.
Ой! Все.
Ну, присядемо, так?
Мабуть, варто було присісти.
<laughs> Присядемо вже.
Весело йому там, я дивлюсь.
Та Антон вже як в себе вдома. Значить, час головної провокації.
<laughs> Даші тоді надсилаю.
Угу. Е, то вдягтися вже можна?
Навіщо? Ти поглянь, ми з тобою зараз просто дуже схожі. Ти наче трохи роздягнутий, я трохи роздягнута. Ти сам самісінький, я сама самісінька в пошуках кохання і ласки.
Е, ну...
Невже тобі не хочеться чогось такого приємного?
Ні, ну приємного, звісно, завжди хочеться. <laughs>
Он воно що.
Ну, тоді час до ванни.
Я на хвилиночку з Дашою попереписуюся.
А, добре.
Яка цікава реакція. Ванну ми набрали заздалегідь, бо саме тут відбудеться головна провокація. Камери готові? Я теж.
Антоне!
Так, так.
Можна тебе на секундочку?
Так.
Зайди, будь ласка, до ванної. Привіт. Та ну просто я так втомилася після важкого дня, ночі, точніше. Хочеш, можемо прийняти ванну разом?
Крістіно, стій, стій.
Розслабимося трохи.
Е, стривай, стривай.
Ну, нічого особливого, ми не...
Ти пробач, я...
А... А...
Крістіно, я не знаю просто, що... Розумієш, ти якось неправильно зрозуміла мене.
М. Я взагалі зараз нічого не розумію.
Ніяково виходить.
А чому тоді брехав, що дівчини нема?
Стій, секунду, ти, ти йдеш?
Ти, ти класна така. У тебе все є, у тебе цицьки, ці, усе.
Я...
Вибач, що я так просто...
Угу. Добре, а до чого ти ведеш? Я тобі не цікава, чи є дівчина в тебе?
Немає у мене дівчини, просто...
Боги, не можу зрозуміти, він пройшов перевірку чи ні?
Річ, мабуть, у мені.
Ти класний.
Класний, тільки чого вона весь час...
Хто вона, не може зрозуміти?
Та колишня моя Крістіно.
Почекай, ти мені відмовив через колишню?
І Антон, мабуть, вирішив, що він мене образив, і треба виправдатись.
Ти вибач, що я такий відвертий з тобою. Ти розумієш, я наче намагаюся взагалі про неї не думати. Намагаюся взагалі про неї не думати, а в голові лише про неї думки і все.
Аню, що, Анечко, я розумію тебе. Скажи, що робити.
Зізнання про колишню – це шок.
Аню, що нам робити? Ми тебе розуміємо.
Не знаю, не знаю.
А, я просто не знаю, що сказати, от трясця.
А що? Що сталося? Не можу зрозуміти.
Може, стоп? Може, стоп сказати?
Ні. Ні. Біжімо. Прямо так?
Так, прямо! Оця відразу!
Тихо, тихо, тихо.
Ого!
А,
Бовдур!
Що таке?
Але чого вона як вкопана? В шоці за колишню?
Аню.
я, я, це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Це телезйомка.
Але Аня не агресує, пробачила.
Я не ро...
Аню, поясни, Аню.
Але у Ані як язика відняло.
Я взагалі нічого не розумію.
Я сам не можу зрозуміти.
Це я. Я колишньому розійшлися три місяці тому.
От так, а перевірку замовила, аби дізнатись, чи є в нього нова дівчина
Дівчини, дівчини немає.
Ага.
і чи готовий запасти на когось іншого.
Намагаюся взагалі про неї не думати, а в голові тільки про неї думки і все.
Ну, не готовий.
Просто скучила.
Аню, Аню.